Вітаю! 12 хвилин російський винищувач собі нормально літав над однією з країн Балтії, якщо не помиляюсь, над Естонією. Знаєте, він за 12 хвилин міг повністю перелетіти всю Естонію, розгатити там столицю, повернутися назад і ще й руцею помахати. Ніхто цей винищувач не намагався збити, ніякої реакції не було. Ну, потім викликали там дипломатів російських, там намагалися щось їм втерти, щось розповісти. Але самий літак ніхто не збив. Тобто це вже порушення фактично повітряного простору однієї з країн НАТО, але реакції знову немає. Тобто виявляється, що на територію Польщі можна залетіти і там дронами погатить, на територію Естонії можна залетіти винищувачем, там побути, і нічого не буде. В цей же час українці, ну, ті, які сидять у Верховній Раді, там іще в деяких відомствах, департаментах, офісах і так далі, говорять про ну, захист України, гарантії безпеки. Типу, в НАТО вступити, п'ята стаття там НАТО, договору НАТО. Але от мимоволі задаєшся питанням, а для чого це потрібно, якщо ось, будь ласка, є літак, є країна НАТО, спокійно залітає собі російський літак, винищувач, і нічого не відбувається. Насправді нічого не відбувається. І мимоволі задаєшся питанням, а як може НАТО допомогти? Як може п'ята стаття нам допомогти, якщо нічого не відбувається при нападі на країну НАТО? Ну, ви знаєте, чиновників наших не переконаєш, їм завжди потрібно з чимось боротися, їм потрібна завжди якась ідеологема, і вони будуть її захищати, тому що це у них сенс життя. Розповідати щось, що нібито нам допоможе, хоча воно нам ніяк не допоможе. І от сьогодні президент Фінляндії Олександр Стубб, пам'ятаєте, це той, хто з Дональдом Трампом в гольф грав і потім довго розповідав, що от у нього там батько колись казав там, і так далі. Ну, коротше, бред бредовий, жуть жутчайша. І ось оцей Олександр, президент Фінляндії, написав, що нова військова місія НАТО, Східний вартовий, розпочнеться в Румунії та Польщі. От, Румунії та Польщі.
Ну, я не знаю там щодо Румунії, а от щодо Польщі ми вже бачили з вами. І я думаю, Путін, якщо він вже намагається щупати країни НАТО, то рано чи пізно він пощупає і цього східного вартового. Тобто йому буде дуже цікаво, ну, на місці Путіна я би попробував, пощупав східного вартового. А що ж це за східний вартовий, як він там взагалі <laughs> буде відбивати атаки і так далі. І ось Стубб написав, що от оця військова місія НАТО, Східний вартовий, вона має на меті посилити захист після нещодавніх атак російських безпілотників. Тут хочеться єдине сказати, який захист, про що ви говорите? Знаєте, тут я можу порадити Європі тільки одне. Отак, як колись Кличко обмовився і сказав, готовиться надо к землі, к землі. Бо якщо ви отак будете захищати свою країну, якщо ви отак будете захищати свою територію, от свої принципи, якщо ви ось так будете захищати одне одного, якщо ви таким чином вмієте збивати ракети, то гріш ціна і оцим східним вартовим, і оцьому блоку НАТО, і вашій єдності, і вашій потужності, і всього іншого. Путін, дізнавшись, як ви вмієте воювати, може фактично наважитись на те, щоб захопити якусь частину країн територій НАТО. Ну, от в мене знайомі, у яких рідні, близькі в Польщі перебувають, і так поближче до кордону з Україною, вже порадили своїм родичам їхати подалі. Подалі. Бажано в Німеччину, ну, але від кордону з там Україною, Білоруссю, ну, порекомендували їхати подалі. Чому так вони радять, не знаю. Напевно, щось, напевно, знають. А ми будемо з вами слідкувати за ситуацією. Я насправді не проти того, щоб Російська Федерація напала на одну з країн НАТО, тому що це автоматично і швидко відкриє другий фронт, ну і у нас буде тоді все ж таки пом'якшення і послаблення. Путін це теж розуміє, тому, напевне, війна в Україні частково буде стримувати його бажання захопити, ну, наприклад, Естонію. І всі це чудово розуміють, а тому будуть продовжувати робити все, щоб війна в Україні не зупинялася, бо для Європи це фактор безпеки.